Хто у майбутньому появиться у наших молодят? Тобто, яке немовля народиться, чи хлопчик, чи дівчинка. Володя збирає на хлопчика, Надійка збирає на дівчинку. Поїхали, починаємо! Гості, давайте, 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 давайте. Хто має гроші, побільше, побільше, не жаліємо на хлопця. На дівчинку також не жаліємо. Можна карточку скидати. Ого. Та то на хлопця бачу, що мінімум по 1000 кидають. Давайте, давайте, хто швидше назбирає. Давай, Володя, давай, давай, біжи, біжи, біжи. Уважно слухаємо. Сьогодні ми зібрали на дівчинку
2275.
А на хлопця?
2945.
Ваші аплодисменти. Товариство, є пропозиція ще за дівчинку накинути. Хтось бажає? Значить, переміг хлопчик, вітаємо молодят. У вас скоро появиться хлопчик. Гості, давайте поплескаємо, поплескаємо, поплескаємо. Давайте, друзі, ще раз підтримуємо наших молодят, дружбу та дружечку.